Представники Всеукраїнської асоціації підприємців влаштували акцію протесту через обмеження в роботі ринку «Союз», що у Суворовському районі Одеси. Люди ходили пішохідним переходом та блокували рух автівок. Мітингарі вимагали відкрити усі входи на ринок та спілкування з адміністрацією. За словами підприємців, участь у акції взяло більше тридцяти людей. Детальніше розкаже Ксенія Процепова.
Близько десятої години ранку підприємці ринку «Союз» вийшли на акцію протесту. Люди вимагали від керівництва ринку дозволити їм працювати або знизити орендну плату на час дії червоної карантинної зони. Серед них була Світлана Скрипник. Жінка торгує на ринку більше двадцяти років. Вона продає світильники. Каже, з декілька входів на ринок наразі працює один.
Это третий локдаун, третий карантин. Мы сидим дома, нас закрывают. Но тем не менее мы должны сделать и должны оплатить аренду. Никто не интересуется, откуда мы возьмем, где мы это возьмем и с чего мы это заплатим. Люди не приходят, естественно, все ворота закрыты. Даже если человек и хочет сюда дойти, он не может, потому что он видит, что рынок закрыт. Аренда стоит одного места, допустим, у нас, да, две шестьсот, там почти две шестьсот, я не буду точно уточнять. Прошлый месяц у нас было, да, двадцать процентов скидка, но восемьдесят процентов мы должны были заплатить, то есть их тоже надо где-то взять.
Через те, що більшість входів закриті, покупців на ринку поменшало, розказав організатор акції Борис Мельдеш.
И вот единственный вход, через который можно что-то э, получить, э, в- выдать. Да? В основном это вот контейнера, которые вот рядом, напротив, вот, э, могут как-то осуществить свои какие-то, ну там, встретить покупателя, предложить ему, э, предложить ему свой товар. Остальные же, которые находятся дальше, то есть они этой возможности лишены. А условия по арендной плате у всех одинаковые. Рынок смешанный. И э, согласно постановлению Кабинета министров, он рынок этот может работать.
Єдиний вхід, який зараз відкритий, розташований з боку вулиці Семена Палія. Там стоять люди, які пропускають машини, беручи з водіїв гроші за в'їзд.
В течение двух недель не могу попасть на те улицы, в которых я беру то, что мне нужно. Территория рынка достаточно большая, на открытом воздухе. Я не могу понять, почему нельзя поставить охрану и пропускать неопредел-, определенное количество человек сюда. Не запускайте сюда толпы. Тем более, мне кажется, во время карантина покупательская способность маленькая, здесь не будет такого большого количества человек, как, допустим, на привозе.
Підприємці пішли до адміністрації ринку. Там до них вийшов юрисконсульт, який представився Миколою. Своє прізвище називати відмовився. З мітингарями чоловік спілкувався через хвіртку. Розповів, для підприємців під час дії червоної карантинної зони зробили знижку в оренді у двадцять відсотків.
Ми е, вирішили, що це буде е, рівнозначним для нас і для підприємців.
А как, как?
Ми теж несемо витрати, певні витрати, і всі про це знають. Ми не маємо жодно, не маємо жодних преференцій.
А как вы? Хорошо, послушай, как вы вышли на такую цифру, объясните?
Керівництво підприємства «Союз» На підставі аналізу.
Какого? Есть его, можно посмотреть?
Не можна його подивитися.
Почему?
Бо це є комерційна таємниця підприємства.
Каким образом проходил анализ?
Це був аналіз діяльності підприємства, на підставі якої, на підставі цього аналізу було зроблено висновок, що ми можемо піти на е, надання знижки в двадцять відсотків орендарям.
Хорошо. Так.
Люди домовились, що юрисконсульт зв'яжеться із керівництвом ринку щодо подальшої роботи підприємців. Мітингарі планували зустрітися з чоловіком за годину. Під час очікування учасники акції перекрили рух вулицею Семена Палія. Люди ходили по пішохідному переходу. На місці були присутні правоохоронці. Вони регулювали рух автівок. Заторів не було.
Обмежується рух по пішохідному переходу. Поліцією ситуація контрольована, здійснюється відвід автотранспорту для того, щоб не заважати іншим громадянам. На акції близько тридцяти осіб.
Близько дванадцятої години мітингарі вдруге пішли до адміністрації ринку. До людей звідти ніхто не вийшов. Більше години підприємці очікували зустрічі та спілкування із представниками адміністрації ринку. За словами юрисконсульта, який вийшов до людей, керівництво на карантині і на робочому місці їх немає. Загалом акція у Суворовському районі міста тривала більше двох годин. Ксенія Процепова, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.
За словами речниці Нацполіції Одещини Любові Гордієвської, ніяких порушень під час акції не було. Наразі журналісти Суспільного намагаються отримати коментарі керівництва ринку щодо мітингу.